Чому президент звільнив начальницю військової адміністрації Херсона Галину Лугову? І що про це думають місцеві жителі? Що відомо про нового очільника міста Романа Мрочка? Які повноваження має начальник військової адміністрації? І хто їх може виконати краще – цивільна чи військова особа? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Президент України Володимир Зеленський призначив нового очільника Херсонської міської військової адміністрації. Посаду обійняв військовий прокурор Роман Мрочко. Відповідне розпорядження 2 березня оприлюднили на сайті президента. Водночас розпорядженням президента з посади начальниці військової адміністрації Херсона звільнили Галину Лугову. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Що відомо про нового очільника Херсона? Роман Мрочко працював в органах прокуратури з 2011 року. Перед тим закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. 2014 року був заступником військового прокурора Чернігівського і Вінницького гарнізонів. Був військовим прокурором Луганського гарнізону сил АТО і заступником військового прокурора Південного регіону. 2019 року Слідчий комітет Росії відкрив проти Мрочка справу за те, що він був причетний до провадження проти російських військових, які 2018 року захопили українські кораблі у Керченській протоці. Роман Мрочко має звання полковника і нагородну зброю від президента України. Раніше голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у коментарі виданню «Мост» заявив, що існує серйозна проблема з керівництвом Херсонської міської військової адміністрації. Про це журналісти написали 24 лютого. Прокудін тоді зазначив, що міська адміністрація довго виконує поставлені завдання. Таким чином, посадовець пояснив причини свого рішення про переведення військової адміністрації Херсона на ручне управління областю, про що він повідомив напередодні.
Наостанок про наболіло. Херсонська міська військова адміністрація переходить на ручне управління ХОВА. Тому поки буде так.
У коментарі виданню «Мост» Олександр Прокудін назвав дії міської влади Херсона саботажем. За словами посадовця, він отримав численні скарги від місцевих жителів. Він також пояснив, що напряму став завдання першому заступнику Галини Лугової. І саме це малося на увазі під ручним управлінням. За словами Прокудіна, цей метод мав убезпечити місто від зволікань і порушень, наприклад, у публічних закупівлях, пише видання «Мост».
Екс-начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що про своє звільнення вона дізналася зі ЗМІ.
Ну, я не знаю, відверто кажучи, ця звістка застала мене зненацька, мені ніхто жодного слова не повідомив, не було сказано жодних нарікань стосовно моєї роботи, це було як грім серед білого неба. Жодних зауважень, чи нарікань, чи якихось пропозицій стосовно тих чи інших шляхів вирішення питання, на що звернути увагу, акцентування. Нічого цього не було взагалі.
Галина Лугова зазначила, що й надалі обійматиме посаду секретаря Херсонської міської ради, з якої вона свого часу пішла, аби виконувати повноваження міського голови. Це сталося, нагадаємо, після затримання російськими окупантами мера Ігоря Колихаєва влітку минулого року. Народний депутат України Олексій Гончаренко, родом із Одеси, де свого часу працював Роман Мрочко, розповів, що йому відомо про цього військового прокурора.
Мені відомо про нього небагато, я його особисто не знаю. Знаю, що це представник прокуратури, знаю, що там були питання по майну пана Мрочко свого часу. Як на мене, ну, звичайно, що люди бувають різні, і кожен може продемонструвати свою ефективність. Однак, в цілому, ну, правоохоронна діяльність – це правоохоронна діяльність, а місцеве самоврядування, ну, в даному випадку просто керування адміністрацією міста, це інша річ, і туди мало б призначати людей з відповідним досвідом. Тому сам підхід до цього вважаю сумнівним.
Депутат зазначив, що досвід керування регіонами представниками правоохоронних органів рідко буває успішним, і розповів, які компетенції вважає важливими на таких посадах.
Це достатньо велика, власне, інституція, якою треба управляти, тобто управлінський досвід. В випадку Херсона зрозуміло, що це просто фактично прифронтове місто. Тут є така необхідність мати досвід відповідний, пов'язаний або з військовою справою, або з ситуаціями там під час воєнного стану. Ну і бажано, звичайно, завжди керівник – це людина, яка спілкується з людьми. Комунікація дуже важлива. Тому це має бути також людина, яка вміє побудувати комунікацію, вміє спілкуватися з людьми. Ну, я би сказав, що це найважливіші вимоги до людини на такій посаді.
Головний редактор видання «Мост» Сергій Нікітенко розповів нам, що кадрові зміни у Херсоні були очікуваними.
Після того, як звільнили Голову обласної військової адміністрації Янушевича, який призначав, було зрозуміло, що Лугову замінять. Було тільки питання, на кого і коли. Ну і, в принципі, десь місяць тому ми вже знали, що її замінять, що людина буде з військової прокуратури, але прізвище не знали. Пані Лугова погано керувала містом, відверто. По-перше, це пов'язано з, починаючи з кадрів, тобто люди всі були випадкові, люди були зручні їй, але, ну, скажімо, непрофесійні. І не вдалося повернути до міста професіоналів-комунальників, і це теж для міста величезна проблема, і вона буде поглиблюватися і розширюватися надалі.
До призначення Романа Мрочка на посаду керівника військової адміністрації Херсона журналіст ставиться скептично.
Очевидно, що це для людини це таки одна сходинка тільки в кар'єрі. Його він не знає, не узнає місто і не буде фактично перейматися особливо там якимось серйозними проблемами. Я думаю, що він обере собі якісь історії успіху невеличкі і буде їх активно, ну, скажімо, взращувати, да, для того, щоб вписати їх для себе в резюме для подальшого працевлаштування.
У будь-якого очільника міста зараз мало шансів продемонструвати успішні результати, упевнений Сергій Нікітенко.
Важко в місті, яке перетворилося на місто-привід, в якому немає, ну, майже нема мешканців, які обстрілюють, важко якісь історії успіху продемонструвати, от чесно. Ну, я не бачу нічого позитивного взагалі. Ну, у неї не було шансів, да, показати якусь історію успіху. Так само, як малий шанс у того ж Прокудіна і у цього Мрочка. Я не уявляю, як можна показати успіх в такій ситуації.
Політолог із Херсона Олександр Мушнігул також вважає, що рішення про звільнення Галини Лугової було прогнозованим.
Значить, вона була неефективна як управлінець, і при цьому ресурс, який би вона могла використовувати, це спілкування з експертом, залучення думки фахівців. Вона, на мою думку, цей ресурс не використовувала, проводила закриту, в принципі, політику. Дуже її критикували за відсутність за неоприлюднення рішень начальника військової адміністрації. Вона трохи виправилась в кінці року на сайті Херсонської міської ради, ті документи почали з'являтись, але вибірково, і після Нового року вони знову зникли.
Олександр Мушнігул зазначив, що посада начальника військової адміністрації має свою специфіку.
Перше, це людина, яка, крім повноважень звичних нам орган місцевого самоврядування, тобто в міській раді, да, вона займається питаннями військовими, питаннями правоохоронними в умовах війни.
включаючи питання мобілізаційні, да, такі складні питання, які, ну, зрозуміло, мають виконувати люди, які з досвідом у правоохоронній сфері. А по-друге, це люди жодним чином не зобов'язані, вони не зобов'язані про себе звітувати, інформувати. Тобто начальник військової адміністрації, на відміну від голови міського, від депутатів, він не зобов'язаний зустрічатися з людьми, приймати громадян, да, звітувати про свою діяльність. Він не зобов'язаний оприлюднювати політику, яку він здійснює.
Те, що у очільника військової адміністрації немає необхідності враховувати думку громадян, може стати проблемою, вважає політолог.
Це питання так, залучення, ефективності використання потенціалу громади, який зараз знаходиться осторонь. От, наприклад, депутати Херсонської міської ради. Я нещодавно проводив зустріч з групою, у нас така була відеоконференція з групою депутатів Херсонської міської ради. От вони всі, в принципі, кажуть, що нас не чують.
Експерт підкреслив, що крім силових повноважень, начальник військової адміністрації також має виконувати функції очільника органу місцевого самоврядування. І у зв'язку з цим є певні ризики.
Два виклики. Людина чужа для міста, перший, і друга, людина не буде звітувати. Це, повторюю, і можливі неефективні дії його, і можливі, це найнебезпечніше, корупційні виклики. Розумієте, коли навіть не оприлюднюється розпорядження голови на сайті, і ми не знаємо, що робиться в міському бюджеті, то тут таке поле для корупції, що в умовах війни, я дуже сподіваюся, що призначений новий очільник Херсонської військової адміністрації не схильний, скажімо так, до корупційних дій, але це, ну, певний серйозний виклик.
Виконувати повноваження керівника військової адміністрації міста потрібно прозоро, додав політолог.
Потрібно оприлюднювати, навіть якщо це не вимагає законодавства, всі документи публічні, які не мають там грифу обмежених, да, які не несуть військової таємниці. Він має періодично спілкуватися з журналістами, з експертами. У нас дуже багато експертів, включає, ну, зараз депутати-експерти, да? Йому потрібно один з перших кроків зібрати, зробити зібрання депутатів Херсонської міської ради, хто у нас активний працює, да, останні місяці, і спільно радитись по принциповим питанням. Тому що, якщо він не буде цього робити, то на фоні, знаєте, на фоні незадоволення цією закритою політикою Галини Лугової люди будуть збиратись самі. І це буде непотрібний ні місцевій, ні центральній владі негативний резонанс.
Директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай зазначив, що Херсон – це місто на лінії фронту, тому призначення керівником військової особи може бути виправданим. Втім, з іншого боку, це шкодить місцевому самоврядуванню.
Тут питання знайти баланс, питання знайти компроміс між військовою ситуацією і цивільною ситуацією. В нормальній цивільній ситуації тільки місцеве самоврядування, тільки децентралізація, тільки обрані люди на місцевих виборах. У військовій ситуації є специфіка, коли місцеве самоврядування, місцева влада втрачені або порушені, або зруйновані, частково або повністю, приходить на підмогу такий механізм, як призначена згори військова адміністрація громади.
Досвід різних регіонів України показує, що інколи саме цивільні забезпечували кращий взаємозв'язок між громадою і військовими. Але буває навпаки, коли це добре робили військові, каже експерт.
У нас є випадки, коли військові проявили себе кращими господарниками, кращими лідерами місцевих справ, які вирішують різні питання: транспортні, медичні, освітні, комунальні, сміття, вода, каналізація тощо. Вони вирішують навіть інколи краще, ніж цивільні, обрані на самоврядуванні. Але це рідкісні випадки. Як правило, військові гірше вирішують господарські питання, але краще концентруються на лінії оборони. Ця зміна кадру, вона пов'язана не тільки з тим, що Херсон опинився у лінії фронту, не тільки з питаннями того, як буде краще зараз побудувати роботу у Херсоні з акцентом на цивільних чи з акцентом на оборону, але ця зміна також має ще один аспект. Це аспект того, що помінявся перед цим очільник області, і очільник області поміняв за собою людину, яка є очільником міста.
Ми звернулися за коментарем до нового начальника військової адміністрації Херсона Романа Мрочка, і він пообіцяв надати відповіді на наші запитання найближчим часом. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.